Чи є альтернатива дротовому інтернету? І коли нема світла, він працює? Війна, блекаут у 22-му і загроза віялових відключень електроенергії вже у цьому році змушує українців дедалі частіше задумуватися про альтернативу традиційній мережі. Але що це? Вже знайомий багатьом Starlink від компанії SpaceX. Кращої системи бездротового підключення до інтернету поки не вигадали. Цей провайдер обслуговує мільйони користувачів з будь-якого куточка планети, наче віртуальний безвіз якийсь. Як все влаштовано? І головне, чи всім доступно? Про це поговоримо вже за мить. Я Роман Сагай і це OBOZ.TECH. Отож, поїхали! Назва Starlink, якщо її перекласти з англійської буквально, означає зірковий зв'язок. Мало хто знає, але вона не автентична. Була запозичена з роману Джона Гріна «Провина зірок». Принаймні це те, про що пишуть у пресі. Ідея цього проекту належить американській компанії SpaceX, власником якої є одіозний мільярдер Ілон Маск. Головна мета цієї компанії була здешевити транспортування у космос людей та вантажі. Це, на думку засновників, мало би в майбутньому допомогти колонізувати Марс. На початку 2000-х це звучало як фантастика, як і ідея покрити всю планету Земля доступом до бездротового інтернету. Але колись і сам інтернет також був фантастикою. Отож, як працює Starlink? Найдорожчий елемент системи – це супутник зв'язку. Його запускають на ракеті у космос на відстань не менше ніж 500 кілометрів над поверхнею Землі. Якщо небо без хмар, можна побачити цілі сузір'я супутників, які рухаються у вигляді ланцюга. Астрологи через це свого часу наполохались не на жарт, а люди, які мають бурхливу уяву, сприйняли ці вогні на небі за НЛО. Та насправді це ніщо інше, як супутники Starlink. І саме вони обслуговують інтернетом власників ось таких от пристроїв. Кожен супутник важить приблизно 250 кілограмів і працює від сонячної батареї. Коли він на орбіті, до нього підключається наземний шлюз. Сигнал передається на супутник, а той вже роздає його якраз на цю тарілку-термінал. Простими словами, супутник – це як дзеркало, що ретранслює сигнал від наземної станції до тарілки абонента. І саме завдяки цьому споживачі з будь-якого куточка планети можуть отримувати доступ до високошвидкісного інтернету. А швидкість, до речі, досягає до 1 гігабіта в секунду, що робить Starlink всесвітнім чемпіоном серед інших провайдерів. Що ж потрібно, аби стати абонентом Starlink? Крім купівлі от такої тарілки, скільки це буде обходитися щомісяця? Розкажу трохи згодом. А поки давайте дізнаємося, в яку копійку ця розробка влетіла самим винахідникам.
Перші два супутники Starlink вийшли на орбіту в лютому 2018-го. Тут зорі зійшлися як треба. І вже за рік компанія запустила ще 60. А нині, за різними даними, таких супутників майже 2000. І до 2027 року Ілон Маск має амбітну мету відправити у космос ще 40 тисяч. Для порівняння, за всю історію опанування людством космосу в позаземному просторі кружляли лише 13 тисяч супутників. Покрити всю планету інтернетом Starlink доволі недешево. Ціна питання 30 мільярдів доларів. Але, напевно, гроші на це у Маска є. На сьогоднішній день космічний інтернет працює в 36 країнах світу. Першими щасливцями стали жителі США та Канади. Це сталося у 2020 році. Компанія принципово не планує запускати свій інтернет тільки в чотирьох країнах: це Росія, Китай, Куба і Північна Корея. В Україні Starlink став можливим завдяки шлюзу з Польщі, і сталося це під час війни. Хоча перемовини про запуск розпочалися ще до повномасштабного вторгнення, та аби остаточно все вирішити, знадобились лічені дні, і ключовим став ось цей твіт.
Поки ви намагаєтеся колонізувати Марс, Росія намагається окупувати Україну. Поки ваші ракети успішно приземляються з космосу, російські ракети атакують мирне населення України. Просимо забезпечити Україну станціями Starlink, аби звернутися до притомних росіян, аби вони повстали.
Наступного ж дня Ілон Маск відповів: сервіс працює на території України, а необхідне обладнання вже в дорозі. Тоді SpaceX відправила більше 3,5 тисяч терміналів. А вже станом на початок цього року в Україні їх більше, ніж у всій Європі – близько 30 тисяч. Вони працюють на фронті і в тилу, у пунктах незламності і там, де вони потрібні у разі блекаутів.
Starlink в Україні вже став складовою, що забезпечує роботу критичної інфраструктури. Термінали безоплатно допомагають зберігати зв'язок енергетичним компаніям, пожежним частинам, лікарням, сільрадам. Це ті установи, що впливають на життя тисяч людей.
Найближчим часом терміналами хочуть обладнати ще й усі потяги Інтерсіті. Як то буде, вже навіть протестували.
Ми партизанськими методами обладнали старлінками один поїзд Інтерсіті і катали його на різних маршрутах більше 100 днів. Результати тестування: доступність на маршруті 97%, швидкість до 100 мегабіт на секунду. Віце-прем'єр-міністр Кубраков поставив нам задачу тепер розгорнути пілот на всі поїзди Інтерсіті. До кінця року задача буде виконана.
Такий інтернет можна підключити і вдома, якщо, звісно, гроші дозволяють. Що для цього потрібно, запитаєте ви? Для початку придбати спеціальне обладнання. Краще робити це через офіційний сайт Starlink, хоча зараз воно доступне і в українських магазинах електроніки.
Аби підключитися до мережі, потрібен термінал, який виглядає як невелика супутникова тарілка. У комплект також входить штатив та роутер. Коштує це все близько $500. І ще щонайменше $75 доведеться сплачувати щомісяця в якості абонентської плати. Також варто встановити додаток, який підкаже, куди саме найкраще поставити тарілку. Використання старлінків в Україні вже не раз супроводжували скандали. До прикладу, коли стало відомо, що Маск вимкнув свій інтернет поблизу окупованого Криму, аби зірвати українську атаку на Чорноморський флот агресорки. Так само, коли з погрозою відключення звернувся до Пентагона, аби той взяв на себе фінансування цих послуг у нас, і коли не дозволив українським військовим використовувати супутниковий інтернет Starlink для управління дронами.
Є речі, які ми можемо зробити і вже робимо. Ми знаємо, що військові використовують їх для зв'язку, і це нормально. Використання Starlink для управління безпілотниками виходить за рамки угоди, яку SpaceX уклала з українським урядом. Контракт був призначений для гуманітарних цілей.
Ну і не варто забувати, як Маск закликав не допомагати Україні і говорив про те, що Росія війну не програє. Можливо, у мільярдера з його інтернетом в цій війні є свій задум, бо ним мали би користуватися тільки українці, але якимось чином старлінки дістають і росіяни. Наші бійці це фіксують, зокрема на тимчасово захоплених територіях. Хоча у SpaceX офіційно заперечують продаж обладнання країні-агресорці. Проте інтернет там вимикати не поспішають. Нині компанія продовжує співпрацювати з Україною, і цей інтернет відіграє важливу роль для нас, особливо зараз. На фронті допомагає військовим тримати зв'язок, організовувати атаки, в тилу боротися з російською дезінформацією і пропагандою. А свої інтереси вони будуть у кожного. Нам же, як то кажуть, своє робити. Про що би ви хотіли дізнатися наступного разу? Пишіть у коментарях, а також не забувайте підписуватися на наш канал і ставити вподобайки. Це був OBOZ.TECH і Роман Сагай. Побачимось!